Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт, мої любі підписники. Хто не підписан, будь ласка, підписуйтесь. Так, хочу подякувати, козероги, вам за донати, які ви в минулому місяці мені перечисляли. Дуже вам вдячна, мені дуже приємно. Так, для тих, хто хоче особисті розклади, будь ласка, пишіть мені на WhatsApp, цей номер є під відео. Так, особисті розклади вони платні, але це особисті. І так, козероги, липень місяць. Давайте будемо дивитися, що вас очікує. Так, характеристика енергетична липня. Що нам чекати? Що вам чекати, козероги? Бо я не козерог. Так, які енергії чекають вас? Так, козероги, у липні місяці вам потрібно звернути увагу на енергію негативного формату, яка буде навколо вас. Навколо вас будуть якісь люди, які будуть вас накручувати на якісь дії, які зв'язані з негативними наслідками. Ще одну карту візьму, тому що... Можливо, хтось із вашого оточення буде налаштовувати вас в ваших стосунках негативно. У вас, мабуть, був якийсь гарний план, ви розраховували на щось, припустімо, ви жінка, да? І ви познайомилися з якимось, неважливо, хто це ця людина по знаку зодіака, але у вас якісь стосуночки, да, вже почалися, якесь спілкування і так далі. Але хтось із вашого оточення хоче вас спровокувати на якусь таку дію, яка, бачите, тут у людини ніж в руці. Це означає, що хтось вас хоче відрізати від ваших захоплень, да? Відрізати від людини, яку ви розглядаєте як потенційного кавалера. Якщо ви чоловік, козерог, то я хочу сказати, що, можливо, тут біла конячка, і вона для чоловіків вона означає те, що ви прийшли на побачення, і ваша, скажімо, жіночка запізнилася. І ваші друзі можуть вас налаштовувати дуже погано проти вашої другої половинки. Тобі ж, жінка або чоловік козеріг, енергетично ви будете налаштовані дуже негативно до своєї другої половини завдяки тому, що ви будете спілкуватися зі своїм оточенням про ці стосунки. Тож, якщо ви хочете зберегти свої стосунки, щоб вони були для вас цінні, сакральні, не потрібно в липні місяці спілкуватися з людьми, які вас можуть підтримати в ваших негативних формах, висказуваннях про свою другу половинку. Да? Тобі ж ви можете пожалкуватися там, да, що ось вона там така сяка, запізнюється завжди там, і вам людина почне казати, що та, нащо вона тобі така нада, ти як там дурень стоїш, чекаєш, а вона все там опаздує на години. Да? Не потрібно, знаєте, не потрібно втягувати інших людей, третіх осіб в ваші стосунки. Тож у вас енергія контролю в своїх стосунках. То вам потрібно липень місяць організувати так, щоб ніхто не ліз в вашу енергію стосунків. Далі. Основні запитання. Робота. Що чекає на роботі або в пошуках роботи? Так, для тих, хто шукає роботу, у вас будуть співбесіди, і ці співбесіди будуть, знаєте, такі рівносильні один одному. Ви будете вагатися, яку з пропозицій вибрати, тому що по фінансам вона вам буде однакова, майже однакова, але умови будуть різні, і тому вам потрібно буде думати, на що погодитись. Можливо, обирайте якимось таким внутрішнім діалогом, знаєте, от запитайте в себе, що вам вибрати, да, яку пропозицію, можливо, у вас буде така підказка, де ви себе бачите прям, да, і ви такий от раз і зловили цей імпульс, і все, і ви точно знаєте, куди вам потрібно йти на роботу, да, де погодитись, де дати свою згоду. Для тих, хто працює, у вас буде балансуватися фінансовий статус. Але про фінанси це буде наступне запитання. Про роботу. На роботі у вас будуть регулювання якісь, будуть Деякі домовленості, які будуть приносити якийсь баланс у фінансах. Да? Хтось із вашої роботи буде йти, хтось буде приходити. Якщо це бізнес, у вас будуть мінятися, можливо, партнери, бо вже на горизонті є, бачите, кораблі тут пливуть, вже на горизонті є якісь пропозиції, можливо, люди вже заінтересувалися вашими якимись там товарами, можливо, ви щось пропонуєте, інші послуги якісь, да? Або ви працюєте на когось, але ваша фірма вирішила ще доповнити якісь там полки якимись товарами, да? Буде розвиватися, йде переговорний якийсь процес по роботі. Але робота є, навіть фінанси регулюються там, ви зможете заробити і, можливо, в декого, да, це не у всіх козерогів, але в декого із-за того, що оточення, да, може щось не те донести до вашого начальства, можуть бути штрафи. Ну, тобі ж, контролюйте, що кому ви кажете. Ось липень місяць, я так розумію, козероги у вас такий, знаєте, іде рот на замку. І наблюдати, хто як себе поводить в вашому оточенні, хто що вам бажає або думає про вас. Так, далі у нас іде питання фінанси. У липні, козероги. Фінанси у вас регульовані. Бачите? Все у вас добре. Гроші до вас ідуть. Вони у вас будуть у липні. Будете їх регулювати, щось приймати, щось витрачати. Це нормально і карта дуже гарна. Але не поспішайте робити висновки, не поспішайте давати згоду на якісь там нові проекти. Дайте собі час подумати завжди. Якщо вас запитують, чи згоден, чи ні, то ж ви кажете, мені потрібно подумати. Так і кажете. Подумали, вирішили все, зважили для себе і тоді вже договорюєтесь і працюєте. Але, в принципі, на липень у вас кошти є.
Так, особисті плани. Особисті плани, що ви будете планувати. Ух ти, дуже добра. Ви знаєте, що у вас іде фортуна, да? Колесо фортуни. Фортуна буде в липні місяці до вас повернута. І ви можете скористатися дуже успішним якимось, дуже успішною якоюсь пропозицією, яка урегулює ваші питання і в фінансах, і в стосунках. Да? У вас буде фортуна цілий місяць в усьому. В усьому. Я навіть хочу сказати, що у деяких козирогів, якщо ви погодитесь на якийсь новий формат бізнесу, да, можливо, це буде підробіток на якийсь час, да, до 10-го місяця, до жовтня. Якщо у липні у вас буде якийсь такий прорив і вам запропонують якісь нові пропозиції бізнесу, можливо, якась там підробіток якийсь, да, ви погодитесь і ви зробите собі до 10-го місяця повний стабільний формат заробітку. Дуже, дуже такий гарний у вас випадає шанс. Фортуна вам прям іде в руки. І фінанси ви зможете свої регулювати, і ви зможете деякий час, це навіть більше, ніж півроку, бути в статусі в мене все є, я все можу, і в мене все виходить. І завдяки тому, що вам будуть пропонувати, да, і ви погодитесь, але потрібно зробити вибір, тому що буде дві пропозиції, і вони одна одну коштують, знаєте, от на рівні. Вам просто треба вибрати серцем, що вам подобається. До речі, я ще хочу сказати, козироги жінки, не чоловіки, а жінки. Якщо у вас буде знайомство, це людина ваша судьба. У вас з цією людиною можуть бути стосунки дуже довгі. Ви будете дуже себе комфортно почуватися в цих стосунках. І ви навіть Знаєте, от у вас буде відчуття, що ви на своєму місці. І якщо ви будете радитися зі своїм оточенням, вас будуть настроювати проти цих стосунків. І в цьому буде саме найголовніше зробити ваш вибір. Але якщо ви чоловік і ви познайомитеся з жінкою, вам потрібно буде її завойовувати, тому що вона просто так вона не хоче стосунків зараз, їй комфортно, але вона вам буде дуже, дуже подобатися. І якщо ви її заінтригуєте, будете для неї цікавий, то у вас можуть скластися дуже довгі стосунки, дуже довгі. У козерогів виходить так, що у липні у вас є шанс познайомитися з людиною, з якою вам буде дуже комфортно, і ви будете відчувати, що це ваша людина, ви будете відчувати, що це ваша доля. І люди, які будуть вам давати якісь там поради стосовно, да, там, як розвивати ці стосунки, нікого не слухайте. Просто робіть так, як ви звикли, як ви відчуваєте, як ви хочете зробити. Тому що ці поради, вони можуть все порушити, може все піти не так, як треба. Так, далі, на що звернути увагу? Козероги жінки, зверніть увагу на свій стан, тому що ця карта каже про вагітність. Якщо ви давно хотіли завагітніти, у вас є всі шанси, дівчата, жінки, які бажають мати дітей, в найближчий період у вас іде вагітність. Зверніть увагу також на те, що багато кому із козерогів потрібно відпочити, поїхати кудись відпочити, врегулювати свій стан, тому що вже крик душі, розумієте? Так, на це потрібні будуть кошти, звісно, але не відмовляйте собі у відпочинку. В принципі, в цілому, просто зверніть увагу, що в липні місяці у вас буде розвиток дуже багато цінних подій для вас, дуже багато подій, які несуть вам майбутнє, багато подій, які можуть бути пов'язані з поїздками. Да? Можливо, ви плануєте кудись поїхати, і у вас буде курортний роман. Ну, дивіться, щоб не... бо вагітність, вона така, вона може прийти в будь-який момент.
Але є ще тут такий нюанс, що жінки, які відчувають дискомфорт внизу живота, ідіть до лікаря, вам потрібно зробити гормональні регулювання, яєчники і гормони. Тож ідіть, можливо, навіть кишечники, провірте. Це для жінок. У чоловіків такого немає, я не бачу у чоловіків такого. У чоловіків більш іде емоційний стан. Так, далі. Чи здійсниться все те, що ви плануєте? Чи зможете ви все зробити, що ви запланували? Так, дивіться, дуже-дуже круто. У вас будуть можливості, у вас буде час ці можливості зацінити. У вас буде знайомство нове, яке каже про те, що це судьба. Да? Для тих, хто хоче завагітніти, у вас це вийде. Ви на рахунок цього будете отримувати якусь вісточку гарну. Вам, можливо, навіть насниться якийсь сон, в якому буде пташка, або сон, в якому буде вода і якісь рибки плавати. Да? Можливо, вам присниться сон, в якому вам дає хтось руку. Да? Це буде такі знакові сни для тих, хто хоче завагітніти, що це вже ось скоро буде. Да? Козероги, у вас дуже-дуже класний липень. У вас є кошти, у вас є нові пропозиції по фінансам. Да? У вас є знайомство, яке виведе ваш такий статус до серйозних судьбоносних стосунків. Для тих, хто хоче завагітніти, у вас буде цей шанс. І для тих, хто хоче виправити своє здоров'я, ідіть до лікаря, дівчата. У чоловіків теж дуже все добре, ви все зможете врегулювати. Єдине, що, щоб оце все гарне, мені дуже подобаються всі карти ваші, потрібно, по-перше, не поспішати з якимись висновками, не потрібно поспішати давати відповіді. Це ваші основні такі критерії, які ви повинні притримуватися у липні. Не поспішайте давати відповіді, не поспішайте з якимись ситуаціями. Робіть все в свій час. Не потрібно нікого підганяти нікуди.
І основне, головне, не слухати поради людей, яких ви розсматрюєте як недоброзичливих, знаєте, щоб потім не казали, що накаркали. Ну, такого плану. Так, давайте пораду будемо брати. Дуже класний розклад у вас, козероги. У вас все буде добре у липні. Липень для вас несе дуже позитивні зміни. Так, у вас випала карта порада, бачите? Карта порада стосовно цієї карти, яку я тільки що казала, бачите? Не слухайте ніякі оці жалкі, негативні посили у ваше життя. Робіть все так, як ви собі запланували. Організовуйте все так, як ви собі запланували. Будьте готові до нового, приймайте ці нові формати, але логічно думайте, що саме ваше. Да? Тож, козероги, у вас дуже гарний, потужний місяць. Просто не слухайте негативних людей, не допускайте до своїх історій, до свого життя людей, яких ви бачите в ракурсі там посплетнічать, чи щось таке негативне вам закинули, чи якісь слова. Не потрібно брати поради ні в кого. Робіть саме так, як ви відчуваєте серцем і душею. Дуже класно, дуже, мені подобається. Козероги, я вас рада бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписан. Для тих, хто хоче особисті розклади, пишіть на WhatsApp, номер є під відео. Буду вдячна за донати. Хто бажає, може донатити. Номер карти є під відео. До зустрічі, мої любі козероги. Ставте, до речі, лайки, пишіть коментарі, бо ви не дуже активно цим займаєтесь. Дякую вам.